Хотів би передати е, слово е, молодому волонтеру, студенту Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, яка з нами їздила в Меджибіж, е, Уляні Івонус. Декілька слів про проект, чому ви поїхали, чому от ви, власне, вам цікаво, тому що, звичайно, цікаво не тільки, чим цікавий проект нам, да, а чим цікавий проект, власне, молоді. Це, напевно, найбільш цікаво. Будь ласка.
Дякую, Денис Анатолійович. Е, Ну, доброго дня всім. Я як студентка хочу вам сказати, що вперше я про цей проект почула е, справді ще в дві тисячі дванадцятому році, коли я ще була студенткою четвертого курсу. Е, наш декан Ящук Інна Петрівна співпрацює з Денисом Анатолійовичем, і вона нам повідомила про те, що можна поїхати е, працювати, е, звісно, безкоштовно. Е, ну, спочатку, знаєте, так всі подивилися через те, що це було вперше, ніхто до цього такого не робив, е, але студенти загорілися цим. Я навіть не очікувала такої реакції, але е, доволі велика кількість студентів захотіли поїхати. І ми вже, нам сказали на протязі тижня, і ми вже до кінця вихідних, ми точно знали, що в суботу ми вже виїжджаємо в Меджибіж. Е, Денис Анатолійович вже дуже багато чого розказав про розпорядок дня. А я можу додати, що я як там була і також працювала. Е, і хочу сказати, що впродовж дня, коли ми працювали, ми їхали додому, і ніхто з нас не сказав, що я втомився чи я втомилася. Ми їхали додому, і от Денис Анатолійович пам'ятає, він їздив з нами, ми ще цілу дорогу назад додому до Хмельницького співали справді українські пісні, е, пісні. І це було настільки е, класно, це було настільки захоплююче, що, ну, особисто я не можу передати вам ці е, почуття, враження, доки ви самі, самі не переконаєтеся, як це е, бути всередині цієї ситуації. Е, ну, ми там, відповідно, вже не так, що змучилися, впали і не можемо. Ми, звісно, ще і їли, нам показували музеї, нам також розповідали дуже цікаві історії. І от наступна наша, наш виїзд буде четвертого жовтня, Денис Анатолійович, це в Самчики. Е, також надіюся, що це пройде не дарма і що ми зможемо якось допомогти, адже потрібно відновлювати нашу культуру, і хто як не ми, з кого будемо починати, як не з себе. Звісно, потрібно починати з себе, щоб потім навіть можна було когось залучити до цього проекту і взагалі до цієї ситуації. Тому е, я просто хочу, хочу тільки сказати, що е, залучайтеся, будь ласка, і я впевнена, що ви про це не пошкодуєте. Дякую.